В сьогоднішньому занятті ми вирушаємо у космос. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля. Це все наша домівка, малята. Погляньте, що це таке? Це глобус, модель нашої планети. Роздивіться уважно і скажіть, яка вона, наша планета? Велика. А якої форми? Кругла. А якого кольору більше? Так, синього, блакитного. Саме тому нашу планету і називають блакитною. Телескоп. Дивіться уважно і називайте, що ми можемо побачити у космосі. Ми можемо побачити зірки, сузір'я, метеорити, різні планети, місяць, ракету, сонечко. Молодці, малятка! А зараз погляньте уважно, що ви бачите посередині. Так, це сонечко. А яке воно? Велике і яскраве. Кому потрібне сонце, пригадайте? Так, всім живим істотам на землі. Сонце – це найбільша зірка сонячної системи. А що ви ще бачите? Так, планети. Їх багато і вони всі різні. Є великі, є маленькі. Малята, а чи впізнали ви серед цих планет нашу Землю? Так, ось вона. А тепер, малятка, давайте з вами пригадаємо космічні слова, які ми дізнались. Планета, яку зображує глобус. Так, це наша Земля. Людина, яка працює в космосі. Космонавт. Центральна зірка сонячної системи. Сонце. Мешканці планети Земля. Люди. Молодці, малятка, ви були дуже уважні. Дякую вам. До нових зустрічей.